Кілька слів хотів би вам би наголосити на ту обстановку, яка сьогодні складається на державних кордонах України. В першу чергу вона залишається складною, проте контрольованою по всьому периметру нашої держави. Ми продовжуємо нести посилену охорону кордону на всіх ділянках нашого державного кордону у взаємодії тісній з підрозділами Збройних сил України, Служби безпеки України і Міністерства внутрішніх справ. І хотів би наголосити за активної підтримки місцевих органів влади. По деяким аспектам, Азово-Чорноморський напрямок. Фактично на сьогоднішній день ми вже не в спромозі виконувати свої завдання за компетенції згідно закону про державний кордон і про Державну прикордонну службу. У зв'язку з тим, що всі наші підрозділи заблоковані і люди не можуть виконувати свої завдання. В цій ситуації нами прийнято рішення і повідомлено про це, і маємо схвальну позицію керівництва держави. Ми почали зосереджувати, виконувати свої завдання на другому рубежі і розпочали поетапну передислокацію наших військовослужбовців для організації виконання завдань за компетенцією уже не з території материка, а вже з території Херсонської і Миколаївської областей. Наразі проходять всі відповідні організаційні заходи. Як ви вже знаєте, що у відповідності до доручення виконуючого обов'язки президента України, а також прем'єр-міністра України, ми вже котрий день здійснюємо контроль в'їзду і виїзду на адміністративному кордоні Херсонської та е, е, Запорізької областей з Автономною Республікою Крим. Щоденно на цих напрямках ми контролюємо абсолютно весь транспортний засіб і всі потяги, які рухаються в напрямку Мелітополя і в напрямку Херсона. Щоденно на в'їзд з Криму ми контролюємо до двох з половиною тисяч транспортних засобів, в залежності від дня дві, дві з половиною, інколи трошки більше, а також до чотирьох тисяч осіб. За останні півтори доби ми відстежуємо суттєве збільшення потоку громадян і транспортних засобів, які в'їжджають на територію України з Автономної Республіки Крим. Сьогодні в середньому це десь почти в півтора рази більше, ніж за попередні дні. По железнодорожному напрямку ми здійснюємо контроль в середньому до двадцяти-вісімнадцяти потягів на в'їзд в Україну і таку ж кількість на виїзд з території України.
Ми відстежуємо категорію людей, яка виїжджає з території Автономної Республіки Крим. Ми можемо сказати сьогодні вам, що порядка тисячі чоловік, які виїхали з Криму вимушено. Я не можу назвати їх біженцями, але можу назвати, що в співбесідах з цією категорією людей вони вимушені були покинути територію Автономної Республіки Крим. Що стосується персоналу, який проходить службу на території Автономної Республіки Крим. Я вже сказав, що ми починаємо поетапну передислокацію на територію України. Моряки і морська вся спеціальність, вони убувають до місця несення служби їхніх загонів морської охорони, які передислоковані були з початку цього конфлікту в, спочатку в Бердянський, а зараз уже в Маріуполь, на місце постійної своєї дислокації. І два загони морської охорони Севастопольський і Ялтинський, вони передислоковані в Одесу. Решта військовослужбовців переміщається на материкову частину, де вони будуть проходити службу, або на сегменті, де зараз ми здійснимо контроль по периметру територіального кордону, або в інші підрозділи за їхньою згодою. Хотів би сказати, що ми надавали і будемо надавати всіляку допомогу сім'ям і нашим військовослужбовцям, які виходять відповідно з Автономної Республіки Крим. На сьогоднішній день вже на спеціальний рахунок, який мається в Державній прикордонній службі, надійшло більше двох мільйонів гривень, які будуть пропорціонально, комісійно розділені всім тим, хто потребує матеріальної допомоги при виході з Автономної Республіки в Крим. На завершення цієї частини я хотів би сказати, що прикордонники виконали свій обов'язок в Криму, вони забезпечили до останнього охорону державного кордону, вони не здали державний кордон без примусового їх видворення з тих місць, де вони виконували свої обов'язки. Що стосується східного кордону з Російською Федерацією, ми продовжимо посилені заходи прикордонного контролю. Це не пов'язано до мирного населення Російської Федерації, це пов'язано в першу чергу з небажанням нашим пропустити на територію України тих людей, які будуть створювати проблеми на різних мітингах, це екстремісти, проукраїнська настроєна категорія людей. Це в першу чергу, які попадають під непропуск на території України. Пропуск осіб і транспортних засобів на сьогоднішній день в середньому складає від шістнадцяти до вісімнадцяти тисяч осіб і чотирьох-п'яти тисяч транспортних засобів. Якщо вам так от порівняти, що це таке сьогодні, що це було місяців два тому, це приблизно так. Ми пропускали в середньому на українсько-російському кордоні від сорока до п'яти тисяч осіб щоденно і від десяти до п'ятнадцяти тисяч транспортних засобів. Ви бачите, що зменшення суттєве, але рух через державний кордон не зупинений, як дехто сьогодні говорить. Я думаю, вам буде цікаво, що ми серед тієї категорії, які не бажані на територію України, попадають і ваші колеги, журналісти, які намагаються в різний спосіб приховано попасти на територію України для того, щоб здійснювати відповідне документування і передачі неправдивої інформації про події, які відбуваються на території України. Ну, тільки за сьогоднішню добу ми можемо вам поінформувати, що не пропускалися журналісти Т Р К «Росія один» по Донецьку, журналісти Т Р К Ен Те Ве в Харкові і в Донецьку. Це ті люди, які їхали не з добрими намірами на територію України. Вимушений сьогодні констатувати, що починаючи з нуля годин сьогодні російськими колегами розпочався непропуск вантажівок українських з товарами українськими на територію України. Ми відмітили, що порядка двадцяти дев'яти-тридцяти автомобілів таких на межах Сумської, Харківської, Луганської, Донецької областей були не пропущені і повернуті вже з пунктів пропуска Російської Федерації. З дванадцяти годин пропуск через державний кордон розпочався. Проте він іде повільно, але пропуск вже на сьогоднішній день розпочався.